А знаєте, я вам зараз скажу, ми коли по школам ходимо, ми отримали певну статистику. Вражаюча статистика, брати і сестри, від ювенальної прокуратури. Тому що коли ми ходимо по школам, реалізуємо проект, ми це робимо з узгодженням і з управління освіти, і навіть з ес бе у, і ювенальна прокуратура дає ті чи іншу інформацію. І уявіть собі, в цьому році ми маємо зріст на сімнадцять відсотків дитячого суїциду. Дітей в школах. сімнадцять відсотків плюс з попереднього року. Це вражаючий приріст. Це не один, не два, не три, не п'ять відсотків. сімнадцять відсотків приріст дитячої самогубності. Ви уявіть собі. І це наш виклик. Ми точно знаємо, дитина, яка отримає це Євангеліє в школі, вона в петлю не полізе. Вона скакати з вікна не буде. І я не знаю, цей хлопчина. І знаєте, найуразливіше вік чотирнадцять-дев'ятнадцять. чотирнадцять-дев'ятнадцять. Слідкуйте, до речі, брати і сестри, в кого такий вік дитини. Слідкуйте, дивіться, де вона сидить. Що вона робить, який її психічний, психоемоційний стан. Слідкуйте, будьте уважні, будьте уважні, бо навіть є діти, де ніколи не скажеш, що вони в цій категорії небезпеки. А вони давно вже в цій небезпеці. Будьте уважні. Нас часто, коли ми в школах є, підходять діти і кажуть, дякуємо вам, дякуємо вам. У мене були плани покінчити з життям. Але сьогодні ви прийшли. І я розумію, що я цього робити не буду. Я розумію, що не буду цього робити. Тому дітям сьогодні треба серйозна підтримка. Я йому вручив це Євангеліє, і потім я зрозумів, що я банана і персикового соку не хотів. <laughs> Це Бог хотів, щоб я прийшов в це А Т Б. Ви розумієте? Це Бог хотів.